О!
Пішло.
А, чекай, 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 так не буде.
То розминка.
Е, тут неважливо, чи ми ближче станемо, чи ми е, станемо ширше, це головне, щоб у вас синхронність була. Бо зараз ми будемо по двоє пробували.
Ви собі рахуйте.
Три, два, один, поїхали.
Оп! Є!
А тепер тако.
Оу!
Е, е, двоє йдуть на бік, а двоє лишаються.
Так, дві, один на другого, і дві, і дві по двоє.
Так, по двоє. І зараз подивимося, чи в них синхронні по двоє. Три, два, один, поїхали.
Е? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять!
Супер, ото синхронність. А тепер ви двоє. І маєте зробити більше як десять.
Так, підтанцьовка.
Каже, ми му... Чуєш, каже, ми мусимо реально.
Ну інакше не буде.
Так, готові. Три, два, один, поїхали.
Газу.
Один.
Оп. Два, три, чотири, п'ять. О!
О, є! Зробіть їй оплески! Доб... Я скажу так, добре, що тут не був бетон і плитка.
Та дуже помічне, моя мама казала, то на гроші.
Так, дивіться, зараз... Зараз ми будемо, найбільше нас наскакали старшої кавалерки шістнадцять разів. Ми рахувати вміємо. О, зараз ми подивимося, як звати. Але треба зробити більше, ніж шістнадцять. Втерти носа старшій кавалерці. Каже, постараємося. Та не постараємося, а обов'язково зробимо.
Так, тільки трохи не підходьте, бо може бути, як то кажуть, шистки єдне.
Так, ну що, готові? Три, два, один, поїхали.
Оп, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Так, а ну тікай, давай два. Зараз зі старшої кавалерки, але більше як шістнадцять, потім кіндера.
Будемо чергуватися.
Каже, що, в парі? Я вражений, пара так пара.
Тут одні синхронні плавці, ти подивися. Народ, народ, трошечки на бік, товариство, чуть-чуть на бік. Бо тут скакалка буде літати, то буде небезпечно.
Так, ну що, готові? Три, два, три, два, один, поїхали.
Ми сюди крутимо, в цю сторону. Е? О, розминочний.
Перший пробний, перший пробний. Ще раз. Три, два, один, поїхали.
Поїхали! О, один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять! Пішов нижній брейк.
Супер, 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 супер. Що?
Ще разок маленький.
Ще разок маленький також, о, вже вивів.
А то розмірка, правда, Люкс?
Зараз будеш, не переживай, зараз той самий менший, самий більше наскаче, гарантію даю.
Трошки на бік, трошечки на бік.
Ну, у нас ще чекає наступний конкурс, ви собі не думайте. Три, два, один, поїхали.
І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять!
О!
Майже золота медаль.
Я обіцяв, дивіться, тому найменшому, найменшому. Зараз ми подивимося, як він буде шарив. Найдрібніший. Ти мені скажи, як тебе звати? Артем, я тобі скажу тако, якщо ти наскачеш більше, ніж шістнадцять разів, ти будеш мати е, звання майстер спорту по прыжках в сторону від Emily Resort.
Так, обережно, обережно.
Готовий?
Трошечки на бік.
Ще, чекай, візьми, кегельку, кегельку.
Давай, давай, кеглю, давай, давай, сонечко, давай.
Кегельку туди.
Так, оператор в четвертому поколінні. Три.
Жовтий. Зараз ми пострибаємо. Двоє, добре.
За реванш чи що? Назік тут хоче реванш, каже, двадцять разів настрибаю. Буде двадцять разів?
Ні, зараз після двох е, малюнків.
На легко, каже. Добре, набирайтеся сили.
Три, два, один, поїхали. Перший профіль, перший профіль. Ще раз, ще раз. Три, два, один, поїхали. О! Ще раз, ще раз даємо. Так, ще раз даємо можливість. Три, два, один. О, так, вище таки.
Два, три,
Нормально, хрестися, давай.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Одинадцять! А зараз буде модуляція.
Давай ще раз упинися, я тут.
Я казав жовтому
Давай,
того. Піворова. Двоє, добре. Вибирай, з ким будеш стрибати.
Ще трошки, почекай. Давай.
Зараз всі пострибаємо, не переживайте.
Давай, кунаємося.
Що?
Отак от.
Троє ні, тому що ви будете плутати. Ніхто не настрибає. Так, жовтий, вибирай одного собі в пару.
Що, рушник йде.
Ні, зараз там після жовтого дівчата реванш роблять і
Є, є, тут та.
Лягай, бо воно висохне зараз.
Добре. Там є заявочка тобі на двадцять п'ять. Дівчат перше на двадцять, а потім заявочка на двадцять п'ять.
Проблем нема, розбираємо.
Ні, три, два, один, поїхали.
Газу! Один, два.
Чекай, ще раз, ще раз, спочатку, спочатку, хлопці. Синхронніше, ближче до канату.
Але сюди станови, добре?
Три, два, один, поїхали.
Е. Оу.
І ще раз пробуємо.
Третя попитка.
Три, два, один, третя, третя спроба. І...
О! Каже.
Зробіть їм оплески. Так.
Так, де там ті?
Секунду, секунду. Дівчата роблять зараз е, спробу на двадцять, а потім в нас на на двадцять п'ять.
На... О, дивися! Зразу всі розбирають. Ну, ну та тепло, на Емілі тепло, ясне діло. Пісок з підігрівом. Ну що, готові?
Ще є, що хто буде стрибати? Секунду, після цих от дівчат буде стрибати дівчинка, яка обіцяла двадцять п'ять разів зробити.
Так, товариство. Підтримайте наших алігашників, тих, що вище ногу.
На бік. Три, два, один.
Трошки паніки, трошки на бік.
Трошки на бік, трошки на бік.
Бо то зараз буде розгон.
Чуть-чуть дати. О, бачите, раз.
О, трошки дав.
Є. Ми відпускаємо.
Лиши, лиши, о.
Дівчата, ви готові? Три, два, один, поїхали.
Е. Во. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, спиніть їх, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять.
Та ти подивися, тридцять дев'ять разів. Так, нас е, ми обіцяли дівчинці.
Є трошки вище, трошки нижче.
Молодці, молодці, дайте їм оплески, молодці, що? Каже, поскакали, так, ну що? У нас тут було е, е, яка заявлено двадцять п'ять, але ми скачемо на максималку. Готові? Бо після того ми зараз що, потягнемо ще трошки канат, зіграємо одну гру, а потім знову будемо скакати. Добре? Ті, хто не скакав, обов'язково будуть скакати. Три, два, один, поїхали. Газу!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. Oh, yes! Так, е, давайте ми е, зараз затягнемо канат, потім будемо.
Опа, опа.
Щоб розігріти.